Всім привіт! Я сьогодні зараз знаходжусь в арт-кафе «Золоті ворота». Тут зараз буде зустріч. Ну, а ми будемо зараз зустрічатися, і у нас курси каліграфії, а потім у нас майстер-клас самчиківського розпису. Зараз от ви бачите мої картини. Ось так. Будемо сьогодні творити красу. В цьому залі буде зустріч інша. Ми будемо в іншому залі. Але будемо творити красу, будемо надихатися красою. Сьогодні у нас майстер-клас самчиківського розпису, а завтра у нас майстер-клас з петриківського розпису. Хто бажає, будь ласка, приєднуйтесь. Будемо раді вам, будемо творити красу. Я буду дуже рада кожному з вас. Тому надихаємося красою, творимо і до зустрічі. Обіймаю вас всіх. Спокійного дня. Бажаю вам всього самого найкращого і будемо творити. Пока-пока.